Це дехто репетує, що тополя, тополя викликає там алергію, там не тільки тополя, там ще є деякі дерева. Ну, дивіться, от амброзія, амброзія. Це гіпералергентна рослина, гіпералергентна рослина. Дивіться, які зарослі. Вона в сто раз алергентніша за тополю. Вон там стоїть одна нещасна тополя. Бачите, які зарослі амброзії. І ніхто не спішить її знищувати. Відносно, тому що тополю можна продати, а амброзія кому треба? Тому мовчать за алергію. Це, наприклад, Сарата Одеської області. Але такого добра повно і в Одесі, і в місті Одесі такі от гектари, десятки гектарів заросші амброзією. Бачите? Жах цієї амброзії неміряно. Ніхто з нею не бореться і не збирається боротися. Борються з акацією. Інвазія, акація, блядь. Вирубать акацію. Тимочка, примочка. Тимочка, екологія. Подивися, скільки амброзії. Чого ви не боретесь з амброзією? Оце справжня інвазія, яка дійсно впливає і на здоров'я. Дивіться, нікому це не треба. Бо тут грошей не заробиш. Бачите? Амброзія на Україні. Гірше, ніж борщовик. Ну, як на те, що я бачу, то вона куди гірше.